Ми вже 6 днів в Україні і зараз я вам все розкажу. Я почну із трьох речей, які є найбільш неочевидними, але які мене здивували настільки, що я відкрила рот і певний період часу з ним відкритим і перебувала. До більшості того, що ми побачили, ми були готові, тому що перед тим, як їхати в Україну, я там собі нагадувала, там так, там це зовсім по-іншому, там так, щоб бути якось готовою, щоб не було ось цих таких якихось перепадів емоційних від занадто великих вражень. Отже, три речі. Перше, це у Львові відбулося наступний день після прильоту. Ми мали під'їхати трошки маршруткою на цьому антигромадському транспорті, як його називає мій друг. І коли двері відкрилися, ми мали зайти в цю маршрутку. І я коли ступила на першу сходинку, я просто зупинилася. Я знаю, що мені треба ступити, але я не знаю, куди ступити, тому що там настільки брудно. Оцей брудний пісок, який розтає разом із снігом, він покрив всю підлогу маршрутки. Я знаю, що мені треба пройти, але в мене шок, я не знаю, куди стати, куди ногу цю поставити, щоб її не забруднити. І потім якби я мусила переключитися і сказати, що це окей, це така підлога. Треба просто йти. Може, ви зараз вважаєте мене неадекватною, але в Італії дуже чисто. От реально дуже чисто в тому регіоні, де ми живемо, там навіть немає пилюки на дорогах, можна сісти абсолютно посеред асфальту і бути чистим. За всі ці роки ми навіть не мили взуття, тому що цьому немає потреби. Друга річ, яка мене вразила, це церкви православні, які є величезні, такі самі, як в Італії, але вони пусті всередині. Тобто немає стільців і лавочок. Чомусь я цього не очікувала. Я зайшла і в мене аж мову відняло, і я стояла і дивилася, скільки простору і наскільки це гарно на цю дерев'яну підлогу і на ці килими. Хоча це ми були у Львові, я не знаю, як воно у менших містечках, так, у там регіональних, не регіональних, як це районних центрах, наприклад, в Острозі, де ми зараз живемо. І третя річ відбулася вже тут. Коли ми приїхали, ввечері ми йшли до мами на вечерю. Ввечері на вечерю, да, це ж відбувається ввечері. І нам назустріч вискочив пес величезний і пробіг повз нас. Я ж зупинилася, чесно, від неочікуваності, настільки це було дивно, що пес великий вночі сам гуляє. І от зараз кажу, і в мене немає ніяких слів, щоб можна було це передати. Потім ми вже побачили, що у нас так само під під'їздом сидять собачки, у нас сидять котики, їх багато, вони збираються разом, вони гріються, вони тремтять. Так, і оце, власне, бездомні тварини.
Бабусі, дуже бідні бабусі, яким скрутно живеться, і викинуті ялинки – це три речі, які мене засмучують зараз найбільше. Дуже боляче бачити цих бабусів в черзі, там трьох-п'ятьох, які вибирають хурму, яка вже з однієї сторони гниє, але вони не можуть собі дозволити взяти іншу хурму, оскільки вони і цю собі не можуть дозволити. А з приводу ялинок, для мене зараз уже це дико. Може, ви закидаєте мене камінням, але скажу, як є, зрізати дерево, щоб воно постояло місяць і потім викинути його. Воно вже назад не виросте. Я не знаю, бачити купи цих ялинок і сосен, мені просто серце зжимається. Але раніше я сама була така сама, і в нас вдома точно так само стояли живі ялинки, ну, коли я ще була маленька, тому я не можу нічого сказати, я не можу судити нікого, і хто я така, щоб це робити. П'ю карпатський чай з імбиром, дуже смачно. Ну що, тепер до такого, знаєте, у мене такі поверхневі трошечки зараз спостереження, тому що вони стосуються зовнішньої сторони, зовнішніх проявів людей там чи міст. Насправді, якщо копнути глибше, все зовсім не так, але у мене ще не було часу, щоб це зробити. Зовнішні прояви. Дуже багато людей круглолицих, як я вже писала в соцмережах. Людей таких рум'яних, знаєте, білошкірих, у яких проступає рум'янець не тільки на вулицях, а й у приміщеннях. Дуже багато нафарбованих дівчат і жінок, і так прям рясно нафарбованих. Багато людей у шубах, жінок. Я стільки шуб не бачила за 4 роки, скільки я бачила за один день у Львові. І ця тема з шубами теж є трохи дивною для мене, тому що виходить жінка з п'ятизіркового готелю в шубі і їде жінка у маршрутці в такій самій шубі. І в цій країні криза. Тобто їх не відрізниш абсолютно ніяк. Так само там, не знаю, в Німеччині йде людина бездомна в якійсь обідраній футболці, йде людина суперзабезпечена в такій самій обідраній футболці, їх так само ніяк не відрізниш. Тільки там намагаються якби приховати і не показувати більш свій достаток, а тут навпаки виставити все на показ. Але знову ж таки, це все від нестачі грошей. Я знаю, що і у Італії була така ситуація перед економічним бумом, тобто дуже багато років назад. Вони купували собі дорогі машини, купували так само ті шуби, обвішувалися всі золотом.
для того, щоб показати, що гроші є. Потім, коли з'явився певний достаток, ця тенденція минула. Сподіваюся, мине і в Україні. Ще хочу відмітити дуже молодий вік працівників, будь-яких працівників у кафе-ресторанах, у офісах, офісних працівників, у державних установах або навіть у банках. Всі якісь такі 18, 23, максимум 25 років, ну такі прям зелені, але вона вже в банку сидить і надає послуги. Це, я думаю, дуже добре. У нас люди починають працювати раніше, це факт, але я тоді себе питаю, а де всі інші? Де люди за 40? В магазинах їх немає. Ми були у різних магазинах. Там в будівельних, в господарських чи в господарчих, як правильно сказати, в продуктових. Їх немає. Де люди 40-60 років? Підкажіть мені. Також оця тема з офіціантами, коли, типу, зал пустий, але є 5 офіціантів на роботі, які грають в карти або просто сміються, там пхаються і жартують між собою. Чого їх тримати усіх, коли ви знаєте, що не буде людей? Чому платити їм всім зарплату? Для мене це настільки нераціонально і нелогічно, що просто не вкладається в голові. І от знову ж таки, це ставлення людей до своєї роботи, яку вони виконують, коли там я стою на касі і приходить до касира ще якийсь працівник, і вона йому каже: зачекай, а він їй каже: звичайно, у мене ще 1,5 години до обіду, я зачекаю. Ну, от, типу, такі штуки. Я знаю, що це жарт, але у кожному жарті є лише доля жарту. Коли оплата праці не погодинна, і коли тебе не контролюють постійно, навіть якщо там нема клієнтів, все одно береш тряпку, прибираєш, миєш, переставляєш, наводиш порядок, тому що платять за цю годину, не за те, що ти будеш стояти біля стійки і бити байдики, а за те, що ти будеш працювати, за твою роботу платять. От якщо немає такого, то дуже легко, я думаю, халявити. Ще помітила те, що є величезна різниця між великим містом, містом поменше і взагалі районним центром в селі ще не була. В Італії, наприклад, немає такого особливо. Люди, в принципі, не відрізняються, вони так само є забезпеченими, там хто менше, хто більше, але немає такого, що хтось там живе в Болоні, а хтось у Реджо Емілії. В Болоні, де там 600 тисяч, здається, населення, в Реджо Емілії 180, і між ними прірва, а в Кавріаго, де ми жили, там 15 тисяч населення, то взагалі вже ні. Але тут є прірва певним чином, у певному сенсі цього слова. Якесь таке зовсім невеселе це відео виходить. А, і ще я все намагаюся розібратися з тим, що є дорого, а що є дешево. І Я не знаю, яка середня зарплата зараз в Україні, підкажіть мені, можливо. Але коли ми йдемо, всі кажуть, всі жаліються на те, що на президента, по-перше, жаліються на те, скільки він накрав, рахують, що він там собі купив. Всі про це знають, всі в курсі. Але коли я заходжу в якесь кафе, скажімо, середнього рівня, де чай коштує отакий, з травками, лимоном, корицею, імбирем в кращому випадку, і він коштує від 26 гривень до 40, де сирники коштують там 45-65, і там нема де сісти. А якщо ми знаходимо місце, сидимо там протягом 3-4 годин, там все одно нема де сісти, тому що постійно ось люди змінюються. І ви скажете мені, що у цій країні криза, я ні за що в це не повірю. У будній день, у денний час. Я не говорю про вихідні або якийсь такий час пік. Тому поки абсолютно не можу в'їхати в те, що тут відбувається. І боюся, що коли в'їду, то мене накриє остаточно з головою, і я піду в якусь депресію. Від усвідомлення того, що взагалі тут зараз коїться. Ми поки що на все дивимося позитивно, мене не турбують оці якісь такі негаразди, типу там неприбраного, непочищеного асфальту, це все фігня, я розумію, що так було і так ще буде деякий час, принаймні точно. Я все, що я можу зробити з цього приводу, я зроблю, тобто там розчищу біля свого під'їзду, вкручу лампочку в під'їзді, хоча б на своєму поверсі, хоча б LED, щоб економила усім електроенергію, за яку ми будемо платити. Тобто, ну, якісь такі дрібниці, ті, що я можу зробити, накормити ту собачку. На більшому рівні поки що змінювати я не готова, хочу розібратися з тим. Так. Ще нам вдається дуже швидко проходити всі ці бюрократичні інстанції. А, і знаєте, що мене дивує? Реакція людей на мою реакцію. Тобто, коли я приходжу, наприклад, там в паспортний стіл, щоб виписатися, і я їм кажу, там, щиро дякую вам за те, що ви мені цю печатку поставили, вони дивляться на мене з відкритими очима і, типу, не можуть допетрати, чого я їм так дякую. Типу, це настільки незвично для них, це я зараз уже розумію. Спочатку, да, до мене не доходило, <laughs> чого вони так вони стоять і мову в них відбирає. Але зараз. Тому план на наступні тижні такий: розібратися взагалі з тим, де я і хто я, чому бокал пива коштує так само, як повноцінна перша страва, хоча я пива і не п'ю. До речі, це також всіх дивує, як це так, я не п'ю спиртного. Мені всі намагаються його туди залити, з якою метою я не розумію. Чи для того, щоб я була така, як всі, чи Не знаю. І це мені створює деякі труднощі зараз пояснювати, що я не їм того, я не п'ю того, але прорвуся, я знаю. От що треба навчитися сприймати організму цю жирну їжу, яка тут є, навчитися готувати більш-менш українські страви зимові із тих продуктів, що тут є, та організувати своє життя загалом, тому що зараз на нас чекає ремонт косметичний хоча б трішечки, і от уже з понеділка я буду серйозно працювати. Знаєте, що цим відео я не хотіла нікого абсолютно образити. Я знаю, що проблеми є у кожній країні, у всіх країнах вони є. Якщо я звикла до чогось одного, то будь-що інше буде здаватися дивним. Що вам хочу сказати, додавайтеся до мене в друзі, ВКонтакті чи у Фейсбуці, я там або в Інстаграмі. Фоловте мене, там я більше пишу про ось ці свої щоденні такі спостереження. І ще одне, у Інстаграмі у нас є аккаунт Prima Lezione, і я там пишу щодня майже, коли я маю час і коли я при тямі. Я пишу свої спостереження, свої погляди взагалі на викладання, на те, що відбувається у нас за кулісами, про Італію, про Україну. Кожного разу це невеличка історія, і в нас відбувається спілкування в коментарях, інколи жваве, інколи менш жваве, залежно від того, наскільки є гарячою тема. Але цього більш ми не транслюємо нікуди, тобто все це тільки там. Якщо вам цікаво, <clears throat> цікаві мої думки з цього приводу, то я вас чекаю. Обнімаю дуже сильно усіх вас і надіюся, що цей день, хоча б цей день, буде для вас позитивним, добрим і принесе вам радість. А якщо і цей день, то хай і весь наступний тиждень буде таким самим. Чао, какао, па-па!
Da questo mio amore per te.